Ви, мабуть, з іншого міста. Щось ми вас у потайбічі, Києва раніше не зустрічали. Яка така потойбіччя? А навіщо мені шабля? Битися з вухдалака мерцями, відьмами. що, це тобі нічого не сказав. Ти будеш вражений. Давнє пророцтво прокинулося. Найгірші, найглибші страхи. Щось він як для захисника занадто перелякане. Я перші три роки теж нервував. Абракада! Ти захисник. Ти квітливий, хоробрий. Ми без тебе не впораємось. справжні мами. Час захисника. О. Mm. А я красончиком був у юності. Угу. Mm -hmm. mm -hmm.